Приміщення, будівлі, об'єкти територіальних центрів комплектування, вони є на мапі, на Google Maps, вони є на сайтах офіційних. І логіка Російської Федерації може бути наступна. Щонайменше з 8 до 8 години вечора в цих приміщеннях повно людей, військових, цивільних, які тільки-тільки долучаються до лав Збройних сил. І в будь-якому випадку ураження цих об'єктів точно призведе до загибелі або травмування щонайменше десятки людей. Чим не профіль для Російської Федерації. Або цих військовослужбовців полювати на фронтах, або чітко влучати в ці об'єкти. Тому, як на мене, це друге пояснення більш логічне.
А може це повпливати на плани стосовно мобілізації в Україні, посіяти певним чином хаос? От речник сухопутних Саранцев каже, що це може бути ось така от мета і може вплинути насправді на мобілізаційний процес в Україні.
Може це вплинути, особливо якщо, наприклад, всі форми ведуться в паперовому форматі. Ну, справу, ці ось папочки, вони стоять на поличках, і вони знищені, вони згоріли, то, звісно, це впливає на мобілізаційні плани.